Ініційоване, зокрема, мною питання щодо відсторонення її з голови підкомітету в комітеті, яке вимагало лише рішення комітету, не було навіть поставлено на порядок денний. І в такий спосіб я вважаю, що голова комітету з нацбезпеки толерує діяльність пані Мар'яни Безуглої. З огляду на те, що є декілька постанов про відкликання її з профільного комітету нацбезпеки за зухвалу і неетичну поведінку, в тому числі від пана Федіра Веніславського від «Слуг», але це питання також заблоковано і не ставиться в порядок денний. Тому я вважаю, що вся фракція монобільшості «Слуг народу» толерує і поділяє позицію пані Мар'яни, якщо вони не виносять жодних рішень щодо її поведінки. І це під час широкомасштабного вторгнення на другому році війни. Щодо наших глядачів телеканалу «Еспресо» та всіх свідомих громадян, я б, напевно,